З терористами домовлятися не можна. Терористів треба знищувати. Люба поступка поводить нове їхню наглість, і вони не хочуть розуміти. Розумієте? Тому з терористами треба боротися, домовлятися не можна. Домовлятися можна з тими людьми, які хочуть слухати. Трагедія людей. Люди хочуть чути тільки себе і все. Терористи взагалі не хочуть нікого чути, в них є просто вимоги. Тому з терористами треба боротися, з людьми треба домовлятися, треба шукати людей, які мають авторитет, пропонувати їм якісь виходи, враховувати їхні думки. А з терористами домовлятися неможливо. Розумієте? І проблема людей, що перестати вимагати тільки особисто собі, як от підвищити, додати. Треба зрозуміти, що ситуація складна, треба сьогодні тих людей, які привикли тільки вимагати, поміняти на тих людей, які вміють будувати і вміють працювати. Це трагедія, на жаль, біда. От я стояв всі дні на Майдані і, розумієте, одне діло вимагати, руйнувати щось, а сьогодні прийшов час, треба почати будувати, а не тільки вимагати. Тому сьогодні як Майдан, так і всі решта вимоги, треба їх ліквідувати, треба постати, працювати. Я надію, що Порошенко, ну я його трохи знаю, що в нього вистачить розуму. І це, розумієте, треба домовлятися, скажімо, при всіх при тих варіантах ми живемо поряд з Росією, треба шукати шляхи узгодження з Росією, але не з терористами. З терористами треба боротися без ніяких поступок.
У мене дуже страшне питання, дуже страшне. Я вчора по телевізору почула, що були закуплені в великій кількості дорогі бронежилети для наших військових. Сьогодні я чую розмову двох свободівців, один із них мій знайомий, це черкаська група, це батальйон. Я не буду говорити, скільки їх. Вони їздять на схід і питають, де знайти. Ці люди питають, де знайти бронежилети. У мене питання, куди діваються гроші, про які говорили, що вже на ці гроші, і де ті криси, які вже це кудись, я можу сказати тільки поганим словом. Що це таке? Чи нам збиратись матерям, збиратись знову Майдан матерів? Що ж це за досягнення? Що це за боротьба, у якій наших цих дітей будуть викладати сотнями без бронежилетів?
Я і моя сім'я практично втратили можливість спілкуватися з нашими друзями, близькими і знайомими, які лишились на Донбасі. А чому це сталося? Тому що люди, які там лишились, зайняли в своїй більшості активну антиукраїнську позицію. Там практично не лишилося українських патріотів. Велика проблема регіону полягає в непорозумінні. Регіон зараз розривається між трьома великими силами. Перша велика сила – це Рінат Ахметов. Друга велика сила – це Володимир Путін. І третя велика сила – це соціальний, як це сказати, обурення, яке назрівало тривалий час, і воно має зараз хаотичний, дещо такий варварський характер, тому що вони багато всього руйнують, спалюють. І от між цими трьома силами зараз відбувається протистояння. Намагання нової київської влади навести порядок зараз має дуже обмежений успіх. Я щиро їм бажаю цього успіху досягнути, але, на мій погляд, без повноцінного діалогу і роботи з місцевим населенням успіх виключно військової операції буде або тимчасовим, або дуже дорогим.
Правильно говорят, с террористами не торгуются, их надо просто уничтожить. И тогда наступит покой на Украине.
Убрать руководство вооруженными силами и пограничниками и заменить на людей, которые в этом понимают. Больше ничего не нужно. Если они договариваются, уничтожать, как это было в Грузии, как это было в Чечне, как это в Чехословакии было. Дается время. Если они в это время не сдаются, значит, уничтожать. Иначе будет кровь продолжаться дальше, не безвинных людей.
Треба, щоб усвідомили всі донецькі і луганські жителі Донбасу. В першу чергу звертаюся до шахтарів Донбасу, так як я сам пропрацював 30 років в шахті. Червоноградська група шахт. І я звертаюся до шахтарів. Згуртуйтеся, згадайте, як ми перші дні воювали проти тої комуністичної, як кажуть, держави. Іменно згадайте страйк шахтарів у 89-му році. І згуртуйтеся і зорганізуйте народ Донбасу, щоб він зрозумів, що іменно ви є носіями тих благ, які є на Донбасі. І ви, ідучи в шахту, ви повинні заявити всім, і владі, і всім, щоб коли ви спускаєтесь в шахту, щоб був наверху спокій. І тому весь народ повинен послухати вас.
Ну, якраз от з терористами треба щось зробити, і тоді війни на Сході не буде. А що з ними робити, знає кандидат, бувший президент пан Ляшко. Якщо, ну, хтось із, ну, скажімо так, Із майбутніх президентів, ну, я маю на увазі там Порошенко чи міністр оборони, не знає, то хай запитаю пана Ляшка. Це дуже коротка відповідь. А це саме розжовувати по 20 разів нема ніякого, ну, сенсу. Розумієте?
Якщо звернутися до Декларації прав людини за ООН, де гідність кожної людини має бути, братство, такі стосунки, які людяність означають, перш за все. Єднаю вулиці, майдани і хати, всі ми сестри і брати. І от на основі цієї декларації побудована наша Конституція, будь-яка демократична. То якщо дотримуватися оцих положень принципово і практично застосувати їх зараз негайно, то ми вийдемо з будь-якої скрутної ситуації.
Щоб зупинити війну на Сході, потрібно вивести війська звідти і сідати за стіл переговорів. Тому що на кожну силу знаходиться інша сила. Силою нічого не рішати. Тільки за столом переговорів можна рішати ці питання. Треба сідати, прислуховуватись до їхньої думки, тільки за переговори.
Справа в тому, з ким? З чеченськими терористами, з тими осетинами, іншими, котрі з Кавказу понаїхали, з тими російськими диверсантами. Очевидно, розширення прав місцевого самоврядування дуже буде на душу цим терористам, їх задовільнить, і вони одразу поїдуть до себе додому. Найперше, що зараз необхідно зробити, це потрібно завершити війну. Але як її потрібно завершити? Тільки знищивши терористів і сепаратистів. Якщо їх не знищити, проблема буде існувати і тільки розширюватись. І після того, як будуть знищені всі терористи і сепаратисти, необхідно якомога швидше Україні вступити до НАТО та Європейського Союзу.
Ми програємо у галузі пропаганди і агітації. Треба людям пояснити, за що люди на Сході, за що люди стояли на Майдані. Навіть президент Путін 4 березня, пам'ятаєте його виступ, він чітко сказав: я розумію людей, що стояли на Майдані. Вони стояли проти корупції, кумівства, хабарництва, сімейственності. От треба хоч би це повторювати кожний день в ефірі телебачення. Треба людям вести агітаційну політику, пояснювати, що там відбувається. А відбувається, на мою думку, що? Росія, ну давайте так, дивіться, Аляску у 867 році продали? Продали. А тепер у нас забрали Крим, у братнього народу.
Як це називається? Росія намагається свої соціальні проблеми, там класове розшарування ще набагато більше, ніж у нас. І тому вони, оці, щоб відвернути увагу від соціальних проблем в своєму суспільстві, переносять їх на територію України, переносять у міжнаціональний конфлікт. Їм це зручно відвернути увагу від свого народу і зосередити тут. Тому це теж треба людям пояснити. Звісно, вони платять, що терористи, платять терористам гроші, це найманці. Хто заплатив, на користь того вони воюють.
Чтобы прекратить войну, нужна хорошая армия, нужно много солдат, и нужно с ними бороться. А давать ничего нельзя. Нужно чужой земли ни пяди нам не надо, и ну и свои вершка не отдадим. Вот нужно у нас такое должно быть понятие, никому ничего не надо давать. Это наша территория, это наша страна. И мы обязаны ее стоять, какие бы мы ни были, мы должны стоять до конца и бороться за свою страну. Мы украинцы, мы должны гордиться то, что мы украинцы. Террористам договариваться нельзя, с ними договориться невозможно, потому что они все проплачены. Это люди, никому не подчиняются, подчиняются только деньгам. Им платят за это деньги, они воюют.
З терористами відправити їх на свою батьківщину.
Надо, в первую очередь, не манипулировать людьми, во вторую очередь, надо принять решение правильное руководству страны. Потому что на сегодняшний день развязка этой ситуации есть конкретная, и все об этом понимают и знают. Что в данный момент устраивает в стране цирк, и кому он нужен, не знаем. Хотя это все можно в ближайшее время закончить без кровопролития. Я думаю, что это вопрос недели, и вопросы все решаются. Пускай просто перестанут заниматься своими амбициями, а подумают о людях.
Їх вже попереджували, терористів, але до них не дійшло. Ми зараз будемо їхати на схід, ось наша армія, будемо їхати на схід. Будемо воювати. Якщо вони будуть убивати, то і ми будемо вбивати. Це без обговорювань. Тому що до них не доходить. Це я прямо говорю. І до них їм треба донести, до їхнього свідання, що вони роблять неправильно. Ось, будемо намагатися з ними культурно, по-перше. А по-друге, якщо вони не зрозуміють, їх будуть садити.
Буде тюрма.
Кроки, як на мою думку, робляться вдалі, проте потрібно ширше крок, ширше крок. Потрібно активніше, жорсткіше. Закриття кордону, як на мене, це вдала ідея, проте пізно. Ну, хай буде, хай буде, ви ж бачили вчора, їхала колона, не доїхала. Отак треба з ними робити. Може, моя думка буде радикальною, проте це моя думка, це моя країна. Домовлятися хіба що це можуть бути якісь там певні випадки, там обмін заручниками чи, можливо, там атак. Якщо вони сидять там на кирпічному заводі, то хай краще вони там лежать.
Війну можна закінчити за тиждень. На сьогоднішній день в Україні порядка 300 тисяч офіцерів, прапорщиків, мічманів, спецназ, морський спецназ, фахівці для виконання особо делікатних операцій за кордоном. В нас немає, вибачте, от антитерористична, немає терористів. Є війна Росії проти українського народу. Хто не згідний з політикою України, росіяни, любі нації, депортація і проблема закрита. Другого не дано.
Ну, я не силен в политике, но как гражданин Украины, да, и житель Донецка, я думаю, что нужно начинать разговаривать. Проблема в том, что <clears throat> сложно говорить, кто прав, кто виноват. На сегодняшний день люди озлобленные, они не понимают, они обижены, кто-то понимает, кто-то не понимает, но их не слышат. Они понимают, что их не слышат. И некоторые доведены уже до такого состояния, что действительно они просто в отчаянии.
Мы приехали сегодня буквально из Чернигова, а вчера выезжали из Краматорска, Славянска. Сложно было очень уехать, потому что транспорт перекрыт, блокпосты. И дело в том, что транспорт идет, но дальше, чтобы выехать даже за безопасную зону блокпостов, в районе Изюма все равно уже были боевые действия, и автобусы туда не пускали. Поэтому добирались очень сложным маршрутом. И когда выехали уже в Харьковскую область, тут наступает уже мир и покой. Мы видим, что работает городской транспорт, работает милиция, люди спокойные. А то, что происходит у нас в Краматорске и Славянске, это, конечно, несравнимые вещи. И за месяц жизни там ты понимаешь, насколько важен мир, насколько важна цена понимания друг друга. И вот те боевые действия, которые нам принесли так называемые освободители, которые называют себя, что они пришли освобождать. Так вот, я хочу сказать им и им подобным, что мы, попав на территорию фашистов, как они называют основную Украину, что это хунта, мы как раз только здесь обрели чувство мира и покоя. Дорожите миром, дорожите Украиной и не допускайте никаких разговоров о разделении, о сепаратизме. Благодаря только хунте, так называемой, той власти, которая здесь находится в Киеве, как они ее называют, моих детей, а у нас четверо детей, Приютили добрые люди в Чернигове. Более того, устроили нас в пионерский лагерь. И сейчас дети разместились в пионерском лагере на весь летний сезон. Это для нас, для семьи, которая осталась сейчас без жилья, без средств существования, сейчас очень важно. Поэтому мы благодарны так называемой киевской хунте за то, что у вас тут мир и порядок. И всем скажу сепаратистам, что не надо разжигать рознь вот такими словами. Нет здесь ни хунты, ни фашистов, ни бандеровцев. Все люди здесь мирные, и я говорю на русском, никто мне рот не закрывает и язык не отрезает.
Тяжело говорить, потому что слезы давят, и находясь здесь на Майдане, понимаешь, что на самом деле слава тем ребятам, которые здесь отдали свои жизни и сохранили этот мир на этой территории, потому что на нашей территории сейчас гибнут очень многие люди, и видя, как по нашим дорогам едут военные ребята, и мы машем им вслед, они отвечают нам. И когда они идут на Славянск, на Краматорск, сердце разрывается, потому что оттуда они могут не вернуться. А те, которые возвращаются оттуда, в сторону вот Харькова, Барвенкова, понимаешь, какие они уставшие, замученные, но они остались живы, эти ребята. И вот от этого всего, конечно, психологически, ну, очень тяжело. И дети наши, они увидели эту войну, они увидели военных людей. Дети наши говорят о смерти, они говорят, ну, очень болезненно. И сейчас вот благодаря тому, что им удалось вывести в лагерь, я надеюсь, что какие-то вот мероприятия, детские конкурсы, они как-то все-таки восстановят психику наших детей. А сколько их там, таких детей, которые не могут выехать и которые сидят в этих погребах, и которые нуждаются в помощи. И сейчас вот именно эти дни являются выездными для жителей Славянска и Краматорска.
И еще хочу добавить, что те люди, которые считают себя повстанцами-освободителями, на самом деле они просто попали под информационное воздействие. И просто людям вложили некоторую информацию неправдивую. Так вот, к моему стыду, у меня фамилия Туркин. Я как бы по фамилии русский, да, хотя живу, рожденный в Украине. Я хочу сказать Владимиру Владимировичу Путину, что первым этот начали позорное бичевание вот этими словами, этими штампами именно вы в своих прямых выступлениях, называя наших ребят украинской армии карателями, что здесь хунта, что здесь какие-то фашисты, прозвучало это от президента, президента России. И такими вещами нельзя шутить. За каждым вашим словом идут в дальнейшем <clears throat> боевые действия тех людей, которые невинно сейчас ложат жизни за спасение мира Украине. Мне стыдно за вас, президент России, мне за вас очень стыдно.